Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні шосте лютого, на східному узбережжі одинадцята година дня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, як завжди, закликаю вас підтримати Україну фінансово. Якщо ви не знаєте, куди можна задонатити чи як, ви можете знайти посилання під цим відео. В описанні є два посилання на фонд United двадцять чотири і на фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Ну, як завжди, починаю з української теми і одразу скажу, що української теми на сьогоднішній <clears throat> день на американському просторі дуже мало. А є одна така сюжет про а, українські морські дрони, саме, саме про те, як вони працюють, <laughs> як вони зовсім такими маленькими потужностями топлять потужний а, російський флот. Ось. Ну, і є одна тема, звісно, яка а, побічно відноситься до України, а це те а, питання американського південного кордону, який, який йде пакетом з підтримкою Україні. І дивіться, відбуваються доволі такі, я б не сказав би, що дивні речі, трошечки сумні речі і смішні з деякої сторони, звичайно, можна і так сказати. А в неділю а, комісія, двохпартійна комісія, де працювали і республіканці, і демократи, нарешті після трьох місяців роботи випустили вже закінчений пакет домовленості про допомогу Україні, Ізраїлю і особливо питання кордону, про яке республіканці так багато е, говорили. І про це, в принципі, я розказував е, більше в вчорашніх новинах, щоб не повторюватися. А Палата представників одразу сказала, що цей пакет буде мертвий ще до того, як він до нас прийде. Тобто ми, і ми його не будемо підтримувати, звісно. І а, дивіться, що, е, яка ситуація на, на сьогоднішній день, вівторок. <clears throat> Сенат мав голосувати за цей пакет завтра, в середу, для того, щоб цей е, законопроект продовжив свій рух до Палати представників, сенатори мали підтримувати його шістдесятьма голосами. Це в Сенаті, я нагадаю, сто сенаторів, шістдесят має підтримати, не просто більшість. Ось. І, е, як ви розумієте, дивіться, знову ж таки, законопроект двохпартійний, працювали дві сторони, знайшли компроміс, працювали довго.
Цей законопроект підтримувала і керівництво республіканської партії, і дивні речі почали траплятися вчора ввечері. Ну, по-перше, в закритому форматі була зустріч республіканців, і перед закритим засіданням лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл виступав за підтримку цього законопроекту. Але багато чого змінилося, коли вони спілкувалися. По-перше, сам законопроект триста сімдесят сторінок. Ось, і деякі з депутатів чи сенаторів сказали, що нам треба декілька тижнів, щоб ознайомитися з цим питанням. Дехто одразу не підтримали. Нагадаю, що Трамп персонально дзвонив багатьом сенаторам, конгресменам, спікеру Палати представників, говорячи, що цей законопроект потрібно потопити. Так от, дивіться, цікавий момент, що деякі е, сенатори із тих, які казали, що їм треба декілька днів, а то й тижнів, щоб ознайомитися з цим законопроектом, одразу після закінчення цього закритого засідання вийшли і почали в Твіттері е, випускати повідомлення, що цей законопроект поганий, його не можна прийняти. Тобто ви з ним навіть не ознайомилися. Але я вам скажу, що відкрито навіть побоятись, побоялися своїм однопартійцям сказати, що ми там за Трампа чи ще що-небудь. Тобто, окей, можна обманювати звичайних людей, можна там з демократами там не спілкуватися, але між собою то можна якось вже договоритися, хто там за Трампа і так далі. От, але цікавий момент, що, дивіться, почало з'являтися і від Трампа, <clears throat> і від, так само від спікера Джонсона, Палати представників, дуже багато неправдивої інформації, перекручення цифр, інформації, і сенатор від Оклахоми, республіканець, який був одним із розробників цього законопроекту, він виступив, роз'яснюючи, що не треба, мол, брехати, тут зовсім про інше говориться. Говорилося тут конкретно зачіпляється, що законопроект – це якраз дірка для того, щоб безкарно пропускати нелегальних іммігрантів. І от е, республіканський сенатор від Оклахоми розказував, що це зовсім не про це говориться. Республіканський сенатор від Південної Кароліни сказав, ви думаєте, що якщо Трамп переможе, то ми отримуємо кращий договір чи кращий законопроект? Каже, я, наприклад, сподіваюся, що Трамп виграє. Тобто, дивіться, навіть трампіст, але сказав, не може бути кращої домовленості, ніж ця. Ну і за Міта Ромні я вже розказував про те, що це законопроект дуже добрий, який, який, в принципі, такого взагалі раніше в історії не було. Трамп його топить тільки тому, що цей законопроект принесе більше бонусів нібито Байдену. І от, знову ж таки, я собі дивлюся, дивіться, притомні люди в республіканській партії Говорить, слухайте, ви голосуєте за людину, яка е, говорить, що проблема на кордоні – це м, трагедія, це дійсно проблема, це влітає в гроші, це, ну, стратегічно велика проблема для американської, для Сполучених Штатів Америки. І кандидат рекомендує, щоб проблема ця погіршувалася, заводити країну більше в кризу тільки для того, щоб виграти ці перегони. Ну і відповідно, дивіться, Палата представників на протиході висовує свій законопроект, який вона має голосувати сьогодні за те, що це взагалі не про кордон, а давайте, вони кажуть, окремо голосувати питання допомоги Ізраїлю. Ось, а також дивіться, про що вони сьогодні будуть голосувати. Це про імпічмент Алехандро Майорка. Це, от я розказував, це Служба безпеки Сполучених Штатів Америки. І дивіться, яка дивна ситуація, що е, оскільки парламентарі мають голосувати персонально, вони не можуть там по телефону чи комусь передати карточку, то через те, що хтось хворий, хтось відсутній, республіканці, щоб провести цей імпічмент у Палаті представників, можуть втратити всього-навсього два голоси. І вони вже втратили два голоси. Самий перший висловився про проти цієї ідеї, це республіканець від штату Колорадо. Він сказав, слухайте, він не ідеальний, цей Майоркас, але немає причини, щоб його е, е, приводити цей до імпічмента цю справу. І його підтримав сьогодні республіканець від е, штату Каліфорнії. Тобто всі, хто залишився, мають одноголосно проголосувати в республіканській партії, щоб ця справа пройшла. Ну, але, як ви розумієте, якщо ця справа навіть буде, буде прийнятий імпічмент в Палаті представників, то щоб Алехандро цього Майорка звільнити з посади, потрібно, щоб Сенат проголосував так само, дві треті голосів проголосували, підтримали цю ідею. Тобто чисто популістичний хід, замість того, щоб вирішувати реальні проблеми в країні, ось займаються от такими штуками. Ну, але найбільша новина от на цю прямо годину, яка вийшла буквально декілька хвилин, годину максимум тому назад, це про те, що Федеральний апеляційний суд Сполучених Штатів Америки виніс, е, е, виніс своє рішення відносно того, чи Трамп має недоторканність, будучи президентом за дії шостого січня, тобто чи можна взагалі проводити судові процеси, чи ні. І апеляційний суд виніс вирішення одноголосно. Ні, Трамп не має імунітету. Він не має імунітету, не має недоторканності. Тобто можна розслідувати, тобто винний чи не винний, це питання вже друге, тобто суд має доведений, довести, чи він а, причас, причетний, чи він винний в тому, що трапилося, але він не має імунітету, щоб його недоторканості, що він може робити що завгодно. Ну і дивіться, Мін'юст взагалі хотів, пере, якщо ви пам'ятаєте, ще в грудні місяці хотів перескочити цей процес з апеляційним судом і звернувся одразу а, в Верховний суд Сполучених Штатів Америки. І Верховний суд тоді сказав, що ні, давайте все робити по порядочку. Спочатку хай винесе рішення апеляційний суд. Ну, теоретично апеляційний міг сказати, міг винести рішення, що все-таки ні, президента не можна судити за всякі такі штуки. Ось, ну і дивіться, розслідування, взагалі судова справа зараз стоїть на паузі до березня місяця. Я так розумію, що до березня місяця тепер з другої спроби вона все рівно дойде в Верховний суд Сполучених Штатів Америки, щоб вони дали своє рішення. Ну і цікавий момент відносно цього апеляційного суду федерального. Одноголосно проголосували, але один із трьох – це був висуванець суддя. Один із цих трьох суддів, це, до речі, три судді, апеляційний суд. А один із трьох – це був висуванець від Джордж Дабл ю Буш, тобто республіканський кандидат. Якщо два інших були демократи, то як мінімум можна було говорити, що щось там махльовано чи нечесно, якби, наприклад, було двох до одного. Але ні, всі три, включаючи республіканця, винесли рішення, що Трамп не має недоторканості в ось таких питаннях. От дивіться трошечки інформації про Нікі Хелі. До речі, я нагадаю, сьогодні відбувається праймері, праймеріз в цьому, в штаті Невада, де Нікі Хелі єдиний кандидат. Але, до речі, цікавий момент, <laughs> що вона може програти, тому що, як ви розумієте, в демократичних е, виборах, навіть якщо це єдиний кандидат, то там є графа проти всіх. Так от, Нікі Хелі теоретично може програти проти всіху. Ось, але дивіться, про що новина. Новина не про те, а про те, що Нікі Хелі звернулася за допомогою до американських спецслужб, називається Secret Service, і в основному вони відомі тим, що вони захищають президента і віце-президента країни, але вони займаються охороною усіх високопосадовців, інколи навіть членів родини, от, наприклад, дітей там президента, умовно кажучи. Так от, в Сполучених Штатах, Штатах Америки прийнято, що кандидат в президенти, коли вже він вибраний від партії єдиний, єдиний кандидат обраний, тобто після цих праймеріз, кокусів там і так далі, Партія обирає єдиного кандидата, тоді оцей Secret Service, спецслужби включаються в охорону цієї особи. Нікі Хелі, як ви розумієте, ще далеко від того, і не факт, що її взагалі оберуть єдиним кандидатом від республіканської партії, але вона звернулася про те, щоб її почали охороняти. Чому? Тому що їй було вже дві погрози її життю. Ну, і виходить, що це, по-перше, дивіться, це не перший раз в історії. Подібна історія була і з Бараком Обамою, коли він ще е, до виборів його почали охороняти за дев'ять місяців до виборів. Там взагалі була історія, я дуже пам'ятаю про те, що мало не відкрито говорилось про те, що темношкірний президент не може бути президентом Сполучених Штатів Америки, і дуже було погроз, багато погроз про те, що його мали ліквідувати, ось, і тому так, ну, заздалегідь. Ну, от щось подібне відбувається, я так розумію, із е, Нікі Хелі. Ось, ну і дивіться, яка новина, я вам розкажу апдейт про те, що відбувається в Каліфорнії. Е, буря, наслідки, приблизно триста тисяч будів, будинків залишаються, ну, як мінімум, це інформація на кінець вчорашнього дня, без світла. А в районі Лос-Анджелеса, тільки в ерії, ну там я не знаю, наскільки це лімітовано, там було зафіксовано сто двадцять зсувів грязі, там з гірських, з пагорбів і так далі. От. По Каліфорнії зафіксовано близько тисячі е, провалів під землю. Тут Каліфорнія взагалі от, е, відома тим, що там проблеми з водою, викачується багато води, і під землею утворюються такі порожнини. Ну і коли зараз мерва цих дощів полилася, то підмиваються ці порожнини і просто провалюються під землю. Там дерева, там будинки, я не знаю. Але от на даний момент зафіксовано от після цієї бурі, там з усіма потопами, цими грязьовими зсувами, троє людей загинуло. І всі ці троє людей загинуло, це якраз в результаті того, що падали дерева там на будинки в основному, і люди були в будинках, коли падали ці дерева, і от люди загинули. Тобто проблема доволі таки широкого масштабу, і президент Байден вчора зв'язувався там з місцевою владою і одразу сказав, що якщо потрібно, то є такі резервні фонди завжди для таких катаклізмів всередині країни, де завжди гроші лежать, готові реагувати, якщо треба якась допомога. Ну, поки що штат Каліфорнія, по суті, справляється сам з цією проблемою. Є одна новина про а, Такера Карлсона. І, і я, дивіться, за цією новиною дивився вже декілька днів.
Про те, що він приїхав у Москву. От європейський простір, азіатський в Москві простір гудить уже декілька днів про те, що Карлсон Такер приїхав в Москву. І я про цю новину знав, і я слідкував. І ви не повірите, на американському просторі от до вчорашнього вечора всі як набрали води. Навіть Fox News республіканський про це ні словечка ніхто ніде не говорив. І ось нарешті, от вчора з'явилися перші сюжети, там сі ен ен, New York Times, там іще декілька про те, що Карлсон Такер приїхав в Москву, про те, що як е, російські пропагандисти просто там в екстазі бісяться, дивіться, Америка нас підтримує, Америка нас любить. І от така штука. Але я хотів би, знаєте, що от свої п'ять копійок з цієї новини сказати. Є от наївні люди, навіть серед українців, які кажуть, що от коли Трамп буде президентом, то він буде набагато більше підтримувати Україну, ніж Байден. І я вам хочу сказати, от Карлсон Такер, оце вам лакмусовий папірець. Оце Трамп. Трамп, ну, можливо, він не поїде в саму Москву цілуватися в ясна із е, Путлером. Але оце реальні кроки, якщо Трамп в Америці прийде до влади, от, то е, не те, що буде мінімальна допомога України. І я вам скажу, що Україну зільють. І злив почався вже зараз, я вам скажу так, тому що оцей законопроект, який е, Байден з демократами б'ються з жовтня місяця на шістдесят мільярдів доларів для підтримки України, топить Трамп. І взагалі ви маєте зрозуміти таку штуку, що ламп, е, Трампу Україна до лампочки. Чому? Тому що її, Трампу американці до лампочки. Це людина, яка чисто б'ється за свої персональні інтереси. Розумієте? Навіть от я просто звертаюсь, дивлюся, е, знову ж таки, на те, як реагують на кандидатуру Трампа притомні республіканці. Я за Міта Ромні вам часто розказую, за Майка Пенса завжди розказую. І от буквально от вчора я знайшов, що думає про Трампа, Трампа Пол Райан. Це от, от три людини, яких я давним-давно в республіканській партії реально поважаю. Це люди, які твердо стоять на своїх переконаннях, не міняють свою позицію двадцять п'ять разів на день, як той самий е, спікер Джонсон. Так от, от е, Пол Райан, це, до речі, був спікер е, Палати представників від республіканців з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік. І він застав трошечки якраз же ж президентство Трампа. І, до речі, він програв Ненсі Пелосі, республік... демократам. І він каже, що ми програли, тому що ми будем, були Через Трампа, вірніше, ми програли. І от дивіться, притомні республіканці, бачачи цю штуку, вони стоять твердо, але багато з інших, я так розумію, бояться за свою шкуру, тому що по, по Америці зараз розноситься тенденція, що Трамп, як тільки він прийде е, до влади знову, першим чином, що він буде робити, це буде помста всім тим, хто його якось образив, хто його зрадив, хто його не підтримав і всяку таку цю категорію. І я так розумію, що дуже багато людей просто боїться за свою шкуру, тому що не вірить, що е, Трамп не буде президентом, ну і там країна, і тим більше десь там Україна, там це все далеко, а моя шкура, ось вона близенько. Ось, так що от такі, такий розклад. Ну і закінчу я все-таки трошечки далеко від цього всього діла, хоча не зовсім, я вам скажу. Дивіться, на цих вихідних в Америці буде відбуватися найбільша спортивна подія – Супербол. Це фінал е- американського футболу, американської ліги. Буде відбуватися це в Лас-Вегас, е- Невада. І дуже багато новин з цього приводу, все більше і більше. Наприклад, тут інформація про те, що тридцять секунд реклами під час трансляції цього е- поєдинку буде коштувати сім мільйонів доларів. Ну, вона там ціна трошечки змі-, змінюється, залежно коли це на початку, в перерві, там, ну, в середньому сім мільйонів доларів. Ну і так само дивіться, що розганяється ще яка тема, що е, цей е, Супербол, цей фінал, як ніколи буде дивитися велика жіноча аудиторія. Чому? Тому що Тейлор Свіфт, яка от на днях виграла тільки четвертий Греммі за найкращий е, альбом року, в неї бойфренд грає за Канзас. Канзас грає із Сан-Франциско в цьому е, фіналі цього року. І Тейлор Свіфт почала відвідувати футбол через те, що її бойфренд там грає. І бойфренд не, не просто десь там в команді, він займає ключові позиції в цій команді. Ну і дивіться, історія взагалі розганяється з різних кутів. Там республіканські Fox News особливо, вони розганяють різні конспіративні теорії. Чому? Тому що Тейлор Свіфт, вона закликала свою багатомільйонну аудиторію в Америці тут зареєструватися і прийняти участь в голосуванні. Як тільки вона це сказала, десятки тисяч, десятки тисяч молодих людей, я так розумію, в основному дівчат, зареєструвалися, щоб прийняти участь. Ну і знову ж таки республіканці ведуть, ага, Тейлор Свіфт, вона молода, а як вона молода, значить вона демократка, а раз демократка, то це велика конспірація, щоб заманити, проголосувати і, коротше, так далі і тому подібне. Ну, взагалі, історія така, так що такі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші коментарі, ваші вподобайки і за ваші підписки на мій канал. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Ми зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.